Глава 19. Після цього я почув на небі гучний голос, ніби численного народу, який говорив: «Алилуя! Спасіння і слава, і честь і сила Господу нашому! Бо істинні і праведні суди Його, тому що Він осудив ту велику любодійницю, яка розбестила землю любодійством своїм, і відомстив за кров рабів своїх від руки її». І вдруге сказали: «Алилуя!» І дим її здіймався на віки віків. Тоді 24 старці і 4 тварини упали і поклонилися Богові, який сидить на престолі, кажучи: «Амінь, Алилуя!» І голос від престолу вийшов, говорячи: «Хваліть Бога нашого всі раби Його і всі, що бояться Його, малі і великі». І чув я ніби голос численного народу, ніби шум вод багатьох, ніби голос громів сильних, що говорили: «Алилуя! Бо воцарився Господь Бог Вседержитель. Радіймо і звеселімось, і воздаймо йому славу, бо настав шлюб Агнця, і жона його приготувала себе. І дано було їй одягнутись у висон чистий і світлий, висон же є праведність святих. І сказав мені ангел: напиши: блаженні, покликані на шлюбну вечерю Агнця. І сказав мені: ці є істинні слова Божі. Я впав до ніг його, щоб поклонитися йому. Але він сказав мені: дивись, не роби цього. Я співслужитель тобі і братам твоїм, які мають свідчення Ісусове, Богу поклонись. Бо свідчення Ісусове є дух пророцтва. І побачив я відкрите небо, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, називається Вірний і істинний, який праведно судить і воює. Очі в нього, як полум'я вогненне, і на голові його багато вінців. Він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Він був одягнений в одежу, обагрену кров'ю. Ім'я йому Слово Боже. І воїнства небесні їхали слідом за ним на конях білих, одягнені у висон білий і чистий. З уст же його виходить гострий меч, щоб ним уражати народи. Він пасе їх жезлом залізним. Він топче точило вина лютости і гніву Бога Вседержителя. На одязі і на стегні його написано ім'я Цар царів і Господь володарів.
І побачив я одного ангела, який стояв на сонці, і він викликнув гучним голосом, кажучи усім птахам, що літали в небі: «Летіть, збирайтесь на велику вечерю Божу, щоб пожерти трупи царів, трупи сильних, трупи тисячоначальників, трупи коней і тих, що сидять на них, трупи всіх вільних і рабів, малих і великих». І побачив я звіра і царів земних, і воїнства їх, зібраних, щоб битися з тим, хто сидить на коні, і з воїнством його. І схоплений був звір, і з ним лжепророк, який творив перед ним чудеса, якими він спокусив тих, що прийняли начертання звіра, і тих, які поклоняються його зображенню. Обоє живими були кинуті в озеро вогненне, що горіло сіркою, а інші убиті мечем того, хто сидить на коні, який виходить з уст його, і всі птахи наситились їхніми трупами.